Друзі, привіт! Сьогодні велика закупка АТБ. Такий великий чек. Ось. Думала, буду по чекові, нічого не можу розібрати. Треба очки спеціальні купувати. Я ще не купила собі очки. Отакий чек. Не знаю, що по чому. На акціях так приблизно буду. Приблизно так я помню. Приблизно. Вода Моршинська 20 з копійками. Одна бутилочка була на знижках. Я думаю, візьму. Ми таке вживаємо. І живчик. Живчик теж була на знижках, але не пам'ятаю, чи вся була на знижках. Десь 50, десь около 50 гривень. З смаком груші, смаком яблука і смаком вишні. І такі інтересні ось живчики намальовані. Думаю, спробуємо. Були на знижках, спробуємо. Ще була на знижках 30 з лишнім. 2 літри. Це живчик по 2 літри, я так поняла. По 2 літри. Це теж 2 літри. Давно вже ми не брали живчика. А цього то ми взагалі не брали. Що воно називається? Смак полуниці та ківі. 2 літри, напій безалкогольний, сильно газований, фруктова вода. Таке спробуємо. Теж було на знижках десь 34 гривні. Полуниця та ківі. Так, отут я його поставлю. Отак. Тоді це 2 літри. І тут, да, 2 літри понаписано. Ось 2 літри. І там побачила такі гарбузчики. Так мене зацікавили. Такі гарбузчики придбала. Вибрала два гарбузчики. Це більший, а це такий менший. Це з нього можна гарбузову кашу готувати. Взяла такі два гарбузчики. О, такі.
І капустину взяла. Ой. Щось така була вся здорова капуста. Гарбузчики, мабуть, десь по 30 гривень кіло, а капуста не знаю. Не. Так, зараз я її виставлю. Така здорова капустина. Така. Це такі гарбузчики. Така капустинка, і я її, мать, пошаткую, розріжу цю капусточку. І на знижках була для турки вигідна пропозиція. Чорна карта для турки. Я не з кафе брала, а це таке ще не брала, ми ще такого і не пробували кави. Вигідна пропозиція для турки. Кава натуральна, смажена, мелена. 250 грам. 105 гривень, по-моєму. Я це так спробуємо, тоді розкажемо, який смак. Така була на знижках. Взяла м'ясна лавка, тигриня 300 грам. Фаворит плюс, смакуйте, тигриня. Ніколи такого в АТБ ми не брали такої продукції. Будемо пробувати і вам розкажемо. Тигриня і такі навіть лапки тигренятки на упаковці. Мені щось так воно сподобалося, така упаковочка. Тут скільки? 300 грам. Маса 300 грам. Скільки ж тут сосисок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 8 штучок. Було на знижках. Чи 50 гривнів. Отако десь. Ну, не більше. Ну, я приблизно. Десь 50 гривнів. І соус. Бо АТБ ми брали різні соуси, нам сподобалося. А це таке ще знайшла. Ми ще такого не пробували. Сендвіч. Соус сендвіч. 100% смачно. Ну, будемо вірити. Будемо вірити. Скільки ж воно тут грам?
Я такий хлібець купила тостовий. Не знаю, скільки грам. Це, мабуть, 150 чи 200. Щось не бачу. Так. Оце цей хліб я вже такий брала, мені сподобався. Тостовий білий, м'який та ніжний. Європейський, 330 грам. Знов повторила, це другий раз. Я вже його взяла. Такий 330 грам, мені сподобався. Там ще є такий висівковий і чорний. Ну, я не взяла, я взяла отакі дві. Дві такі буханочки взяла. Щось той чорний, наче мені як не сподобався, я його не взяла. А це білий тостовий. Будемо з бутербродами. Такі дві буханочки взяла. І взяла, такі були красиві банани. Я мимо не пройшла. Думаю, що ж я пройду мимо. Така в'язочка. Ціну не помню. Та, мабуть, 60 гривень. Десь отак. Така в'язочка. Мені так сподобалися вони. Така в'язочка така. Бананчиків. В'язочка. Так захотілося. Яблучка в нас є. І купила сирочки такі з грибні. Сир плавлений 100 грам. Це, мабуть, грибний такий сирочок. Чуть аж не подавила. Такий сирочок. Такий. Їх тут два було. Якщо знайду. Може, я десь у друге вкинула. У другу сумку вкинула. І ще купила отакі сосиски дитячі. Ці були на знижках. Десь 55-60 гривень. От такі 330 грам дитячі. Думаю, візьму, спробуємо. Бачила, люди беруть. Спробуємо. Я там вже була надвечір, вже не хотіла ніякі магазини заходити. Як вже я там була, м'ясна лавка. Це, мабуть, така фірма. Такі беремо вперше. Тигреня і оце дитячі, ще таких не брали.
І така колбаска була теж на знижках. Десь 45 гривень. Оце така, мене так удивило. Це, мабуть, з фаршу вона, чи що це вона зроблена. Баварська. Ковбасний ряд, баварська. А скільки тут її грам? 420 грам, наче. Спробуємо. Мабуть, спробуємо її. Да, 420 грам. І саме її, вона, мабуть, свіженька, бо саме її продавці вивішували. А я кажу, це, кажу, вона на знижках, вона каже, да. Ну, думаю, візьму, спробуємо. До бутербродів буде нам така. І такий сир. Я таких два сири взяла, один тільки це в сумці знайшла. Сир вершковий м'який. Я оце не знаю, я оце беру тверді сири, чогось мені подобаються отакі сири. М'які, котрі на хліб мажуться, або щось мені, якийсь смак у них є. В тих твердих, чи я не розумію їх, чи я не такі брала. Щось мені подобаються отакі го. І я взяла це 60%, 175 грам, сир вершковий м'який з додаванням трав. Там якісь трави. Там якісь трави йдуть, я так зрозуміла. Будемо смакувати, пробувати. Такий ми ще не брали. Такий ми ще не брали. Де ще така одна була просто, то це в другій сумці. І такі набрала я, на знижках були і корка. Теж таких ще я не брала, по-моєму, не брали ми таких. Паста і корка. Щось мені так вони подобаються. Може, тут воно якийсь замінитель і імітація, а мені так оце намазати на хлібець, і так мені подобається. Паста і корка. Левадіс, ото що таке написано, чи вадіс, паста вадіс чи левадіс. І корка з копченою фореллю. Чи це так воно таке імітація з копченою фореллю? Ну, мені щось таке кремисте, мені дуже подобається. І таке будемо на хліб, будемо таке і корка. Тоже оце всі три було на знижках. 50, 50, 50 з копійками. Отакі були ціни. А скільки ж тут грам?
Чи 160, чи 660 грам. Мабуть, 160, погано бачу. Мабуть, 160 грам. Така ікорка. А це така баночка, таку перше бачу, така баночка, паста креветочна, делікатесна. Тоже левадіс. Я же ж воно. Паста креветочна. Не бачу, скільки тут грам. Ну, така баночка інтересна. Це я такі баночки вимиваю, зберігаю і туди оце ложу спеції. Спеції там куплю, там ті, там чи чорний перець, чи червоний перець, чи копчена паприка. Я сюди їх складу, а тоді собі такі баночки ставлю там на кухні, там у тумбочку, і такі, пользуюсь такими баночками, я їх не викидаю. А це така взагалі мені сподобалася баночка. Такої є, ми ще такої взагалі не брали, такої форми. І такі навіть і цю пасту ми не брали. Така паста. А це водний світ і корка мойви. Теж була на знижках. Ікорка мойви із м'ясом криля. Теж такої ми ще не брали. Та що вони кожен раз у них нове? Роблять, мабуть, вони кожен водний світ це. 160 грам. Там і там, а там я 160 грам мойви. Ікра мені мойви подобається, та ще й з крильом. Ту сумку не достану ще одну. І ще купила сік яблуко вишня, було на знижках, чи 35 гривень. Сік садочок, нектар. Скільки ж тут грам? Не бачу. 100% смачно від природи. Нектар. Отакий його. Будемо смакувати, будемо пробувати. Такий на знижках був. Вишневий сок. І купила Хот Дог з кунжутом. Хот Дог Максі з кунжутом.
35 гривень, по-моєму. Якщо я так на пам'ять говорю. Тут їх раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять таких булочок з кунжутом. Мабуть, треба, вони, мабуть, не розрізані, треба самому розрізати. І якраз будемо сосиски сюди класти. На соуси, сир і будемо до сосисків. Отакий. З кунжутом. Такий ми беру, такий я, по-моєму, я таку упаковку вперше беру. А скільки тут воно грам? Булочка бутербродна, Хот Дог з кунжутом. Бутербродна. Не бачу, скільки тут грам. Що показано, як сюди все розрізається бік, сюди будемо сосиску класти. Так. Ой-ой. Ну, чи я таких дві брала, десь там, мабуть, чи загубилося. На касі спішать. Угу, нема. Отакі, наче дві десь, мать, загубила. Дві наче брала такі. Спішать на касі. Вже другі прямо кидають, кидають, я, може, десь загубила. А це такий на знижках по 25 гривень був паштет. Паштет індичий 131 грам. На хліб така намазка, попробуємо. Паштет індичий. Отака. Паштетик такий. А це паштет гусиний, 130 грам. З гуски. Такого ще я не брала. 25 гривень. Такі паштети із гуски. Хіба це я на касі забула, чи я, може, думала взяти, а не взяла. І нарешті давно вже не брала я крабові палички. Щось так давно не брала, так захотілося, були на знижках. Своя лінія, крабові палички охолоджені, 240 грам.
Тоже десь около 50 гривнів. Так захотілося мені крабові палички. Будемо сьогодні ввечері дегустувати і будемо пробувати. Давним-давно вже не брала, то б робили салат із нього, Своя лінія. А це не чогось, не знаю, чого не брали ми чогось. Так, видно там. Тамара, поки виключи. А це таке печення було на знижках. Своя лінія. Таке було печення на знижках. Своя лінія. Я думаю, візьму, попробуємо. Я не дуже уверена, чи воно нам понравиться, але думаю, вже візьму. Воно було на знижках по 22 гривні. По 22 гривні печиво здобне з какао, з шматочками шоколаду. 140 грам, Своя лінія. Так. А це печиво здобне з шматочками шоколаду та апельсина. Тоже Своя лінія. Тут у нас по 5 штучок, мабуть, його. Скільки я говорю? По 140 грам. Це з апельсином, а це із какао і шоколадом. А це печиво здобне з начинкою та смаком апельсина. То це з апельсином чи ні? І це з апельсином. Це з апельсином. І це з апельсином. Це, наверно, а це, мабуть, друга, теж Своя лінія, 120 грам. Теж з апельсином. А з чим же ж тоді це з апельсином? А з чим же ж тоді це? З какао, з шматочками шоколаду. Таке печиво. А це таке теж на знижках було. Контик з кокосом. 100 грам, 400 грам. Контик з кокосом. Я не пам'ятаю, чи ми таке брали, чи не брали. Ну, таких не брали.
І це всі такі, всі закупочки, всі ж, наче. І це всі такі закупочки. До нових зустрічей, дякую за увагу.